Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні увага усіх країн світу прикута до Європи. Чи вдасться їй вирішити серйозні економічні проблеми? Те, як впорається старий світ із цим завданням, значною мірою визначить і його безпеку. Безпека будь-якої країни вже давно перестала бути виключно її внутрішньою справою. Глобальний характер сучасних загроз від енергетичної залежності до кібертероризму спонукає країни до співпраці та пошуку швидких і ефективних заходів протидії. Впродовж 10 років Європейський Союз був взірцем у знайденні компромісів, простому вирішенні складних завдань. Європейці навіть спробували вибудовувати ефективну спільну політику безпеки. Здавалося би, ніщо не зможе зупинити стрімкого розширення спільноти та посилення її впливу на міжнародній арені. Однак друга хвиля кризи виявилася для Європи занадто нищівною.
Невеличкий, як кажуть американці, базовий ефект. І оцей базовий ефект може на другому кінці планети дати потужні непередбачувані наслідки. В теорії це називають іноді ефект метелика. Метелик змахнув крильцями, і в іншому кінці планети виникло цунамі.
Нині затяжна криза охоплює все більше держав Єврозони. До категорії ризику потрапила навіть Франція. Криза торкнулася усіх без виключення сфер життєдіяльності спільноти, у тому числі безпекової політики ЄС. Я категорично проти структури Європейського Союзу, яку ми маємо зараз, бо в його основі закладено помилкові принципи. ЄС розбудували на засадах економіки і торгівлі, тоді як потрібно було на ґрунті політики та культури. Вважали, що вільна торгівля та спільна економіка в Європі, їхня об'єднаність рано чи пізно приведуть до політичної єдності. Цього не відбулося. Криза, з-поміж іншого, довела, що економічна безпека для Євросоюзу нині є чи не загрозою номер один. Адже крах навіть одного гравця призведе до руйнації усієї європейської структури. Сьогодні стабільність архітектури загальноєвропейської безпеки значною мірою залежить від ефективної діяльності і взаємодії трьох ключових інституцій – НАТО, ОБСЄ та ЄС. Фінансова криза – ще одна причина, чому ми повинні прагнути до тіснішої співпраці між Європейським Союзом і НАТО. І співпрацювати так виходить. Ініціативи генерального секретаря НАТО з приводу побудови так званої розумної оборони знайшли підтримку серед європейських країн. Новий тип колективного мислення, який базується на об'єднанні та спільному використанні ресурсів у сучасних умовах, здається як ніколи доречним. Це мудріший спосіб витрачати гроші шляхом об'єднання і спільного використання ресурсів. Співпраця, взаємна допомога, багатонаціональні проекти замість виключно національних рішень. Ось яким повинен бути бізнес майбутнього.
Розглядаючи аспекти побудови та перспективи загальноєвропейської системи безпеки, варто згадати і Росію, яка дедалі стає помітнішою у намаганнях впливати на цей процес. Головна мета російської зовнішньої політики на європейському напрямку є створення системи загальнорегіональної колективної безпеки та співробітництва, що має забезпечити єдність євроатлантичного регіону, не допускаючи його фрагментації, відновлення попередніх блокових підходів, інерція яких зберігається в сучасній європейській архітектурі. Російські ініціативи щодо переформатування системи європейської безпеки вперше були оприлюднені президентом Росії Дмитром Медведєвим у Берліні 2008 року. Росія запропонувала включити до договору про європейську безпеку на базі ОБСЄ країни Організації договору колективної безпеки ОДКБ та обмежити вплив НАТО та США в Європі. Безпека була, є та залишатиметься наріжним каменем міждержавних відносин. Однак очевидно, що протидіяти сучасним загрозам легше, об'єднуючи зусилля. До зустрічі за тиждень. З вами був «Фактор безпеки». Громадська організація «Партнерство» за підтримки Центру інформації та документації НАТО в Україні продовжує цикл презентацій телевізійної програми «Фактор безпеки» для вищих навчальних закладів України. Перша презентація телевізійної програми «Фактор безпеки» відбулась в грудні 2011 року для викладачів та студентів Навчально-наукового інституту права та безпеки підприємництва Європейського університету. А 19 березня в Українському католицькому університеті відбулась чергова презентація телевізійної програми для студентів та викладачів навчального закладу.